Сіті Хаус п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Має дві кімнати на другому поверсі, велику кухню-вітальню на першому, є чотирнадцять видів фасадів.
Чотирнадцять?
Так.
Так, ми розробили дизайн містечка з чотирнадцятьма видами фасадів, котрі доповнюють гармонійно один одного.
Сіті Хауси утеплені, ми пропонуємо електроопалення, але є можливість підключити газ.
По мірі того, як Катерина розповідала про нерухомість, клієнтка все більш і більш цікавилась своїм сітіхаусом. Нервове стискання ручки сумки та посмішка видавали її стан, а її запал в очах говорив про те, що вона готова стати власником сітіхауса. Анастасія. Ще одне ім'я серед власників сітіхаусів містечка PROMisto.